Новий рік – це час змін та віри у світле майбутнє. Це свято уособлює народження нового календарного року. А народження дитини об'єднує всі почуття, які зазвичай прокидаються в нас в новорічну ніч. Душевне тепло, любов, добрі наміри, довіру, щедрість, вдячність, надію та віру в чудеса. А цьогоріч ще й очікування перемоги. І народження нового життя – це символ перемоги світла над темрявою. У новорічну ніч пологове відділення Подільської міської лікарні не зупиняло своєї роботи ні на мить. Так першою на цей світ з'явилась дівчинка. Вона сповістила про своє народження 1 січня о 16:00. Загалом з початку нового 2024 року у Подільській громаді народилось 11 дітей, восьмеро хлопчиків та троє дівчаток. Вітаємо батьків з народженням нового члена їхньої родини та бажаємо вам щастя і здоров'я, радісних днів і прекрасних ночей, прекрасних взаємин і величезної любові. Вашому малюку бажаємо теплого, комфортного життя, дитячого щастя, уваги і обожнювання рідних і близьких людей. Хай щастя і радість назавжди поселяться у вашому затишному будинку. Ось так наша сильна нація, попри війну та всі негаразди, продовжує множитись, доказуючи всьому світу, що українців не здолати.